Вітання кожному, з вами агрокомпанія «ЛАНИ». Я її менеджер, мене звати Матвій. Спробую в одному відео відповісти на більшість ваших запитань стосовно паїв, а саме купівля-продажу земельних ділянок. Отже, чи купуємо ми паї? Купуємо. Купуємо щодня і практично по всій території України, практично. Як в оренді, так і не в оренді. Скільки коштує ваш пай, як його правильно оцінити? Є чотири показники основних, по яких ми проводимо аналіз земельної ділянки. Отже, перше, де знаходиться розташування. Друге – площа. Ми купуємо від одного гектару. Третє – нормативно-грошова оцінка, так зване ен ге о. І четверте – це договір оренди. Тривалість. Саме тривалість цікавить, адже ми купуємо паї, максимальна оренда, яка нас цікавить, це до дві тисячі сорок п'ятого року. Є пряма і непряма купівля. Пряма купівля – це коштує у вас через декілька днів. Непряма купівля залежить від вашого паю, від специфіки, від розташування. Є декілька нюансів, про які я вже згадав попередньо. Непряма купівля умовно до сорока п'яти днів. Якщо все гаразд, то ви отримуєте свої кошти. При цьому ви нічого не втрачаєте і нічим не ризикуєте, адже всі ці нюанси врегульовує безпосередньо наша компанія. Якщо ви бажаєте дізнатися, скільки ми готові заплатити за ваш пай вже сьогодні, звертайтеся, номери закріплені у практично кожному відео. Ви можете звернутися до наших менеджерів, вони все проаналізують і нададуть вам відповідь. З повагою, агрокомпанія «ЛАНИ».